Знову Миколаївщина на зв'язку. От я казав, що не вистачає трохи загороджувачів від мишей, от трохи доробив. Але знайшов шматочок, у мене до цього стояли оці, вони товщина в нього 0,5. Воно таке хліпкеньке, не знаю. Так що тут знайшов 0,8. Ой, перепрошую, я затуляю, да? Давайте перезніму. От, <coughs> повторюсь. Оце 0,5, воно таке тонесеньке, таке, воно майже ніяке. А оце знайшов мене шматочок був 0,8, таке класне. Так що порада така буде маленька. Зараз ще краєчки позагинаю, щоб було зручніше. Ну і от як на цьому ось. Щоб було так, чик-чик-чик, засувочка така. Так що отак от наробив ще додаткові, щоб хватило вже <laughs> майже набагато, скажімо так. Так що, <clears throat> якщо буде можливість, то вибирайте там 0,8 мм. Десь отак. Є такі. Взяв звичайні ножиці. Ну як звичайні, такі кровельні. Чик-чик, вони є такі модні. Воно підрівняв молоточком, там штангелі, лінієчка там. Кого що є. <clears throat> Нема лінієчки, так приміряйте, як буде. Це не космічний космос якийсь. Так що дуже <clears throat> діаметр заміряв десь 7,5 тут. 7,5, де тут десь біля 8. Ну, це забагато, я гадаю, що 7 буде вище криші. Якщо знайдете 7, отвір оцей. Ви ж не забувайте, що тут їх, ну, так зроблено, тому що вона не треба така широка. Просто щоб в ці полоззя вона залазила. От ці. Вона 25 мм у нас. То здесь <clears throat> працює тільки оцей нижній ряд отворів. Ну, хоч так нижній, хоч так, як вам краще, як вам сподобається. А то есть, от всім було б то, що треба. Бо такі пластикові загороджувачі, вони, ну, вони таке щось ніяке. Якщо його перевернути, там він загороджувач у нас, я вже колись там, може рік тому знімав відео, у нас з'явилися не миші, а оце землеройки чи як вони, такі манюсінькі, з такою довгою мордочкою. То вони в таку щілинку залазять і турбують бджіл. Так що це більше від них. Ну і від мишей, звісно. Так, все. Оце таке коротеньке відео.
Як я казав, ну, орієнтуйтесь, от нате вам лінієчку. Це ще не забувайте, краєчок загнеться. Оцього достатньо, 100 мм. Там краєчок там 10-15 мм загнеться там. Чик-чик, щоб було зручніше там рукою брати. О, щось гепнуло, орки, бляха-муха. Ну нічого, скоро передохнуть. Так що такі діла. Так що робимо, щоб було все добре бджілкам. Вон трохи повилазили. Зараз покажу. Порадіємо разом. Сьогодні буде непоганий деньок. Вон щось літає там собі. Такі діла. Зараз ще буде тепліше. Зараз полізуть на блін, сьогодні вітерця майже немає. Так що все буде і сонечко. Бо у нас після, брешу, після обіду нам обіцяють хмарно, ще й дощик трохи відсотків стоїть. А ще дієва порада, отак от по вуликам не тарабаньте. Це я тарабаню, то що він пустий. <laughs> Ну там бджіл немає. <clears throat> Так не треба робити. <clears throat> Тому я поклав вам як, щоб відеозйомку зробити таку. А так робити не треба. Бджілки люблять, коли тихо, щоб їх не турбувати, щоб вони не збуджувалися. А в цей час вони будуть, клуб розпадається, їдять меду більше. Ну, в общем, це погано. В общем, тихенько ходимо біля вуликів. Так, все. Нічого такого особливого. <clears throat> Все буде Україна. До побачення, телебачення.